Сьогодні буду робити запіканку з печінки в мультиварці. Для запіканки мені потрібно пів кілограма печінки курячої, 4 яйця, 1-2 цибулі, 2 головки маленькі чеснику або одну головку велику, 2 ложки манки, сіль, перець і 2 скибки хліба замочити у воді. Зараз я печінку, цибулю, чесник зіб'ю в блендері і замочу хліб у воді. Печінку, цибулю, чесник я взбила блендером. Можна перемолоти через м'ясорубку. Також відділила білки від жовтків, жовтки дала вже до печінки. І зараз буду збивати білки на піну. Білки я взбила на піну. Тепер даю солі, приблизно не цілу, можна ще трошки десь біля чайної ложечки, перцю за смаком перець. Даю 2 столові ложки манки і замочений хліб. Це добре треба перемішати. Бажано грудочки хліба розімнути добре. Тепер даю білок збитий, перемішую. Чашу мультиварки я змастила олією, присипала манкою. І тепер виливаю суміш цю чашу.
Чашу мультиварки я закриваю і ставлю програму на випічку. Старт. Чекаю 1 годину і потім хай запіканка трошки остине хвилин 20 в мультиварці, тоді я буду відкривати. Пройшло 20 хвилин, як виключилась мультиварка. Я її відкриваю. Ось така запіканка вийшла. Вона вже відстала від боків і зараз я її буду виймати. Ось така в мене вийшла запіканочка. Вона пропеклася, м'якенька. Якщо сподобалось вам це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, буду рада, що ви переглядаєте мої відеорецепти. Буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.